У кожного з вас сто відсотків є якийсь крінж-момент. Так от, я хочу поділитися своїм з вами. Хоча я ще досі крінжую від цього і не розумію, як я могла таке зробити. То була моя перша реклама, і я вирішила, що треба скреативити на сто відсотків. Ідея десять з десяти, правда, реалізація чуть-чуть хромає.
Ідеальний ранок твого баті. Бать, ну скільки ти можеш цю фігню пить? Давай я тобі нормальну двіжуху зроблю. Попробуй мене удивить. М, А що це таке? Тю, ну ти й мамон. Це ж двадцять п'ять Coffee Roasters. У їхньому асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай та кава без кофеїну. Ну, от ти з яким смаком каву любиш? Ну таке, щоб добре було. От менеджер мені підібрав каву з ароматом ягід, шоколаду та яблук. Так можна було? Та, конечно. Зерна мелять безкоштовно. А шару? Да. Спеціально для вас у мене є промокод на двадцять відсотків знижки. Так що доставайте гроші з тумбочки. Ну як тобі? Ммм, та добре. І пахуче.